Протягом 3 днів на Волині триватиме українсько-данський семінар, в ході якого профспілки обох країн аналізують ситуацію в організаціях і визначають плани на наступні роки. Голова Федерації профспілок України Григорій Осовий і голова облдержадміністрації Володимир Гунчик відвідали підприємство СКФ «Україна», зокрема ознайомилися з діяльністю його профспілок.
Соціальний діалог – це основне, на що варто орієнтувати співпрацю влади, профспілок і роботодавців. Про це йшлося під час тристоронньої ради за участю керівництва Федерації профспілок України та області, голови облдержадміністрації та Федерації роботодавців Волині.
Ми не є опонентами до влади і до роботодавців, а ми готові співпрацювати, ми готові вирішувати всі питання разом із роботодавцями, із владою.
Делегація ознайомилась із роботою підприємства СКФ «Україна», що очолює Володимир Цибульський. Одночасно він голова Федерації роботодавців області. За його словами, нині на заводі працює 1200 людей, середня заробітна плата 6200 гривень, а до кінця року, за прогнозами, вона зросте ще на 500 гривень. На підприємстві діє три профспілкові організації. Учасники тристоронньої ради дійшли висновку, що подібні виробництва потребують кваліфікованих випускників професійно-технічних закладів. Поки, мовляв, їх доводиться перенавчати під потреби підприємств. Під час зустрічі голова облдержадміністрації Володимир Гунчик озвучив три головні питання, які, на його думку, Федерація профспілок повинна лобіювати в уряді.
В проєкті бюджету 100% повинно бути 353 мільйони на 10-ту шахту. Друге питання. Давайте ми приймемо чітку державну позицію по реформуванню дорожньої галузі. Тому що якщо взяти сьогодні заборгованість по заробітній платі, то в мене так: шахти, автодор і комунальні підприємства.
І комунальне господарство.
Третє питання. У нас є Волиньторф. І де крутиться ситуація відносно того, значить, як приватизувати для Волині це стратегічне підприємство з точки зору енергозаміщення, енергоефективності.
Найбільше конфліктних ситуацій на Волині між профспілками і державними або комунальними підприємствами. Голова Федерації профспілок України Григорій Осовий зазначив, що готовий лобіювати усі ці питання на державному рівні.
Федерація профспілок, яку я маю честь колегам представляти, це 87% приблизно всіх членів профспілок. У нас зараз 6 мільйонів 427 тисяч. Це найбільша громадська організація власної країни, і ми сповідуємо саме цей принцип. Де є конфліктна ситуація, треба розв'язувати конфлікт і далі братися за те, щоб працювати на результат.